Підписники і гості мого каналу. Сьогодні знову заготовка на зиму. Я придумала сама для себе такий рецепт і попробувала на смак. Ви знаєте, дуже мені сподобалося. У мене осталося трошки, учора я вибрала такі переросші великі огірки. Некоторі я їх обчищала, а некоторі просто не обчищала. Чималий огірок я його розрізала на четверо, потім подовж ще раз на четверо. Робила такими ну, кусочками великими, ну, як обично на салат, тільки, може, крупнішими. Наприклад, що в мене каструля така чимала, пів каструлі, ну, як я вам скажу, така каструля, ну, чимала каструля. Я сама для себе не норміровано там рецепт, ніде нічого. Просто нарізала таку пів каструлі таких огірочків. Добавила одну здорову таку цибулину, нарізала полукольцями, чи як хто наріже. Потім у мене часник хотіла додати, але у мене цей рік часник никудишній, такий маленький, невірний. Але було намелено часникові стрілки в мене я робила заготовку. Я додала сюди великі 2 ложки столові оцих часникових стрілок перемелених. Потім додала цю ж одну велику цибулину, додала 2 ложки солі столових, 2 великі ложки з горкою сахару, додала 2 ложки уксусу і додала 4 ложки олії соняшникової. Це перемішала, потім додала ще 2 ложки томатної пасти. У кого може соус є, можна соус. Я знаю, люди закручують такі огірки там із кетчупом чилі, там ще щось. Ну, думаю, огірки ж не полаяться якоюсь томатною пастою. Оце я все наколотила, намішала. Потім поставила, щоб воно на часок пустило, поїхала сама на вечірню дойку на роботу. Ну, це десь пройшло часа 3 добрих. Я приїхала, воно пустило, огірки пустили сік, такий, наче маринад, як трошки замаринувались. Я їх поставила зразу в тому каструлі, прокип'ятила. А так як вже було пізно вечором, я їх у банки не закручувала, оставила так в каструлі. Рано прибігла з роботи теж, знову їх нагріла. Закипіли вони в мене, може, минут 10 вони проварилися, гарячі ось. О, і юшки тут чимало з томатом така, виходить, юшечка. І я продезінфектувала собі, пропарила, потім уксусом сполоснула всередині баночки. І зараз накладаю в баночки півлітрові і закатую. Я думаю, це буде непогано. Смакувала я на смак оцю заливочку саму, огірочок. Мені дуже сподобалось, воно таке сладкувато, трошки кислуватий смак. І з томатом чувствується нотка томату. Взагалі класно. Мені думаю, що зима з'їсть все.
Зима до картоплі, до каші, салат. Я думаю, це буде дуже хорошо. Закручувати, заготовляти на зиму — це класно, а не сидіть просто нічого не робити, ледачому якось не готовить нічого, а ждать, коли хтось щось дасть, то лучше самому. Стараюся закривати все потрошку, по 2-3 баночки, по 4, стільки вийде. Зараз оце накладу, закрию, побачу, стільки в мене вийшло баночок.
І так, получилось.
Получилося в нас 5 баночок з цього кількості огірочків в томаті виходить. Дуже смачне. Мені, наприклад, подобається. Мені хотілося, звісно, можна попробувати було б і додати туди перець, чорний перчик мелений, можна для остроти, можна болгарський перець порізати кубиками було б додати. Ну, я пізніше можу ще такий якийсь <laughs> експеримент зробити. Ну, мені кажеться, що це взагалі класно. Ну, юшка мені сподобалася, там осталася добра ложка в каструлі, можна буде ще попробувати. Мені дуже сподобалось. Так що, коли сам придумаєш, профантазіруєш, я думаю, непогано буде. Так, може, люди видумують якісь рецепти, якось на огірки і на все. Так що робіть теж такий експеримент, такий, як <laughs> я, пробуйте. Мені кажеться, що буде непогано. Так що всім гарного дня, крепкого здоров'я, а ми далі працюємо.